А що, якби існував простий спосіб зробити себе щасливішим, покращити сон, зміцнити імунітет і стати продуктивнішим? Звучить ніби щось нереальне, але це підтверджено наукою. І зараз ви дізнаєтеся про один неймовірний експеримент. Професор Роберт Еммонс провів дослідження з групою добровольців. Одна частина щовечора записувала кілька речей, за які вони вдячні. Інша група записувала те, що їх дратувало, а ще одна просто описувала події дня. Через кілька місяців результати вразили навіть самих дослідників. Ті, хто практикував вдячність, повідомили про кращий сон, менше тривоги, більше мотивації та кращі стосунки з оточенням. Рівень стресу в них суттєво знизився, а продуктивність відчутно зросла. Один із учасників, Джон, спочатку не вірив у це. Але після експерименту його життя справді змінилося. Він почав помічати хороше навіть у непростих ситуаціях, а його стосунки з людьми і кар'єра пішли вгору. Вдячність – це не просто ввічливість, а реальний інструмент для змін. Почніть прямо сьогодні, і вже через кілька днів ви відчуєте різницю. Дякую, що були з нами у цьому науковому відкритті. Готові змінювати своє життя на краще? Натисніть лайк, підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві експерименти, і діліться, за що ви вдячні сьогодні у коментарях. Будьмо щасливими разом!